Слава Ісусу Христу! Що ж таке хрещення Духом Святим? Ісус сказав, що Іван хрестив усіх водою, а на учнів зійде Дух Святий, і вони наповняться силою і підуть проповідувати до останнього краю землі. Тому що Дух Святий – це наш порадник, наш наставник, наш утішитель, і тільки Він відкриває нам Слово Святе. Тільки через Слово ми познаємо волю Його, і тільки тоді ми можемо це Слово нести іншим для спасіння душ. Тож хай відкриється для вас Слово Боже, і ви познаєте таємницю цього Слова. І познати її можна тільки в церкві. Тож місія Слово Боже запрошує вас на пізнання цього Слова. І щонеділі о шістнадцятій годині проводиться служіння на каналі Салтаненко. Запрошуємо всіх.